Давай. Ми вдвоєм? Ми вдвоєм?
Пакет на лопату.
Я готовий.
Там спокійненько йдемо, спокійненько. Та ну, не хотілося б, звісно. Що? А? Та давай ми дотягнемо до дерева, а потім підемо. А, оце цей трьохсотий, що тягнуло, підарас.
Ложи.
Перекуримо.
А?
Да, сходимося і йдемо до кучі.
Зови його, хай помагає.
Давай, отходь.
Так, помагай йому.
А ты пока здесь, да?
А я ззаді.
Вернемося. А ну стань на цю сторону, бо у мене автомат.
Так ви хоча б по не... По...
Що?
Та йоп.
КамАЗ сюди доїде?
А?
КамАЗ доїде сюди?
Я думаю, да.
Ну, ну, хай там круто. А сюди до куща, до поля. Хай сюди вийде. Или дальше маш туди. Все.
Та ні.
Или...
Ми не затягнемо.
Отут оці. Оці всі трупи подивилися.
Це ж Сашка нас може бачити.
Оці, кажу, трупи подивилися всі.
А, там де то куча?
Руські. Да. Все, дивимося, зносимо сюди.
Там зброя така.
Там, блядь, ми йшли, було чоловік шесть.
Та, зброя я така знайшов.
Давай.
Визивать КамАЗа?
Це гроші треба. Знайшов записничок, підарасти.
Диви, знайшов, командир видно був. Знайшов батарейку, тіла не трогав, може там рація є.
А патроны какие? Тоже так, ну, такой же?
Да, да, стандарт.
Сука. Поїде. Надо, щоб він на розворот зразу йшов.
Або отак, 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 отак.
Где, блядь? Слухай. А, ну, да, да? А, ну, ну, да. Чё?
А там плот валяется.
Да нахуй, блядь, что ты кацапы будут?
А попробуй.
Знаем, Саша.
Давай, давай, пацани.
Це в салон забирай, ти тут
Блять. Все, да?
А то наша птичка летіла надо мною.
Да, тут всі наші.
Да, да, да.
А, бо я дивлюся, так пішла кудись вона, ой, куди, ой, куди, блядь.
Грузимось, парни.
Залазь, Ваня.
Конечно, цей звір їбать їбать.
Хуяри, хуяри.
Та, ти ж бачиш, як з прицепом.
Не пройшло, не пройшло.
Пацани, дивіться за прицепом, щоб нічого не випало.
Плюс-плюс, я зрозумів.
Так, все, сюда, поехали.
Стой, стой. Бо я ще наполовину на дворі.
Нічого, пішки пройдеся.
Застібай
Мужики, в машині курите?
Застібай.
Та куримо.
По-любому.
Фі!
Даже если есть, убьем.
Так, головне довести.